І світло нічне від далеких домів, ти поглядом їх силуети зустрів. Ще вчора ти там із всіма шаленів, та зараз милуєшся видом вогнів. Ти вийшов у ніч прогулятися враз, хтось скаже, що вибрав невдало ти час. Та там вмить позбудешся всіх цих образ, бо потяг пізнання у тобі не згас. Тут тиша і спокій живуть повсякчас, придумав ідеї нової каркас, очистив свій розум від зайвих прикрас, подумав про вічне, про дороговказ. У небі зірки линуть в твої думки, і мрія утворює знову струмки, стояли у розумі твому замки, і знову ти віриш у дивні чутки. Сузір'я покаже тобі довгий шлях, хоч так не хотів забивати цей цвях, ти ще побуваєш в далеких полях, зупинка наступна буде на морях. На скелях був іспит у диких місцях, ті гори залишаться в наших серцях, і вже воював ти у різних ролях, лиш той пейзаж ночі у твоїх боях.